Незвичайну кав'ярню “Культура”, прибуток якої йде на благодійність, відкрили у Тернополі американські волонтери. Заклад лише оплачує закупівлю продукції та зарплати персоналу. Всі решта кошти йдуть на добрі справи, зокрема на допомогу сиротам, розвиток молодіжних організацій. Відтак кожна чашка кави – це донат. Власники кав'ярні – подружжя Денис і Анна Мельничуки, які на початку повномасштабної війни поселились у Тернополі. Денис народився у США, але його батьки з України. Вперше побував тут у 2019 році, тоді й познайомився з Анною. Згодом переїхав жити в Україну, одружився та вивчив українську мову.
Я колись приїжджав, допомагав проводити табори для підлітків, ми роботу з дітьми. І з того часу я завжди хотів чаще приїжджати. І я завжди, коли дивився на Україну, в мене була велика мрія, не тільки мрія, надія, хотів сказати, в мене була велика надія про цю країну, що це буде країна, яка буде мати вплив на інших.
У Тернопіль, який тепер називають своїм домом, Анна і Денис переїхали за 3 дні до початку повномасштабного вторгнення. Вони довгий час займаються волонтерською діяльністю і бачать в цьому своє покликання.
Багатьох людей, вони взагалі люблять в кав'ярнях, люблять каву. Нам це подобається. Давайте зробимо бізнес таку, що і буде йти іменно в ті сфери, де ми вкладемо наш час і нашу роботу на допомогу.
Да, і буде мати такий соціальний аспект, тобто буде спрямований на соціум, соціальний бізнес. Да, і ми насправді хочемо нести цю культуру добрих справ та перемін. І у нас тут кожна чашка кави має велике призначення.
Кав'ярня має соціальні і культурні напрямки. Оскільки власники і директорка довгий час займались благодійністю, тому заклад транслює їхні принципи та погляди на світ.
Ми хочемо віддавати весь прибуток на благодійну діяльність. І одним із напрямків є підтримка дітей-сиріт. Ми наразі розвиваємо проект наставництва в Тернополі та в Тернопільській області. І цей проект, він направлений на те, що одна доросла людина може стати наставником для дитини-сироти. Також один із наших проєктів і напрямків – це є розвиток молоді. Ми хочемо проводити в цьому приміщенні клуби.
Допомогли фінансово відкрити цю кав'ярню партнери зі США, яким дуже сподобався задум.
Це є діаспора українців, які 20, 30, 40 років назад приїхали в Америку. І вони знають про нас. І ми почали говорити про цю бачення, і люди дуже за. Не тільки українці тут, є просто американці, які просто хочуть побачити розвиття в Україні.
Да.
І без підтримки партнерів ми не змогли.
У кав'ярні «Культура» діє акція «Вільний простір». Тут усі охочі можуть безкоштовно розмістити свої картини чи інші творчі роботи, аби таким чином показати їх іншим.
Я думаю, що унікальність нашого закладу полягає в тому, що тут не тільки смачна кава, але ще й такий культурний простір.
В якому ми хочемо об'єднувати креативну молодь, ми хочемо давати можливість для розвитку, для розкриття.
Ми мріємо про реально краще майбутнє для України. Ми віримо, що і буде.
До речі, допомагає розвивати кав'ярню операційна директорка Любов Берник. Вона з 4 років жила у США і переїхала в Україну на початку повномасштабної війни. Багато волонтерила в Маріуполі, Харкові та інших містах. А зараз поселилась у Тернополі. Любов дуже любить каву, і саме вона навчила баристів її готувати та шукати оригінальні смаки.
Ми дуже багато пробували, просто різні обсмажки, різні кави. І це було така як командний вибір.
Кав'ярню “Культура” відкрили майже тиждень тому, і вона вже має своїх постійних відвідувачів. А власники сподіваються, що заклад стане для усіх добрим другом.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.